Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему «Хто чи що у вас на порозі?». Розслабтеся, загадайте себе любиму чи любимого, а ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. Хто чи що у вас на порозі? У вас на порозі друг, вірний друг, вірний і надійний друг у вас на порозі. Хто чи що у вас на порозі? Так. Це новий. Новий якийсь друг у вас на порозі. Він є надійний і вірний. І він проявиться скоро. Хто чи що у вас на порозі? У вас на порозі обновлення вашого будинку. Хтось отримає папери на будинок. Хтось буде робити ремонти. Хтось здійснить покупку для вашого будинку, для свого будинку. Так, буде успіх, буде обновлення, буде просвітлення у ваших справах хатніх. Також все ворожнеча, непорозуміння між домашніми, вона зникне. Ваш будинок буде процвітати. І все, що ви намітите собі в будинку, там планування ваше, перепланування, ремонти, зміни у вашому будинку, ви досягнете в тому успіх. І від того ви будете себе почувати щасливо і радісно буде на душі від того, що вам здійснилося зробити такі зміни, які ви собі планували. О, у вас нас падали карти. Хто чи що у вас на порозі? У вас на порозі буде новина від мужчини, він проявиться.
які знаходяться на відстані, яких вас то ви відкосите, хто чи що, буде очищення всього того, що не потрібно в ваше життя, що заважає вам йти вперед. Хто чи що вас ще на порозі? Так. Всі труднощі, бар'єри, перепони з вашого життя, всіх сфер вашого життя і стосунків буде відходити від вас. Вас покинуть. Ваше життя йдуть переміни. От ви вийшли власною персоною, ви будете очищати все це, що у вас є якийсь негативний потріб між вами і вашим знайомим, або партнером, або другом. Ви це все будете очищати і відкривати дороги один до другого. Хто чи що у вас на порозі? Якась гадина проявиться, але вона вам не зможе пошкодити. Вона довший час якийсь заважала вам у стосунках, у житті, в самореалізації когось, в роботі, в трудовій діяльності. Але вона вас покине, у вас буде все добре. В скорому часі вона вас покине, ті труднощі, які вона створювала. Бачите, вона у вас десь на відстані. Ви дізнаєтеся, хто це є. Хто це? Ви дізнаєтеся, хто вам шкодив. І все у вас буде добре. Вона вас покине, і все буде добре. Хто чи що у вас на порозі? Буде багато розмов, буде багато пліток. Ви не звертайте уваги на них. Це таємниця, якась відкриється вам таємниця, про яку ви не знаєте, про яку вам скрили інформацію від вас.
На порозі у вас випадає ще один мужчина, знайомий, який хоче з вами, який хоче проявитися і який хоче з вами зустрічі. А з чим він іде? Він йде з букетом. Він іде з букетом, з признанням у почуттях своїх до вас. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін.